Доброго дня, любі мої глядачі! Дякую, що мене дивитесь, що заходите на мій канал, що приймаєте участь у моїх розпродажах. Відразу хочу вас попросити поставити вподобайку, щоб не забути. Хто ще не підписаний, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал. І давайте розпочнемо. Сьогодні у мене черговий розпродаж предметів. Всі предмети, як ви бачите, порцелянові, оці всі предмети, які стоять у мене на столику. Скла сьогодні не буде. Це і статуетки, і фігурки, і дещо з посуду. Невелика кількість сьогодні у мене на продаж виставлено, але те, що є. Давайте розпочнемо ось з цієї такої фігурки-попільнички. Ось така попільничка-статуетка. Мисливець із собачкою. Попільничка, зразу хочу вам сказати, вона в гарному стані. Тут ніде немає ні тріщинок, ні потертостей фарби. Повністю ціленька. Ось дивіться, ось такий песик, така гладенька попільничка. І це у нас київський завод. Є таке гарне чітке клеймо, номер в гарному стані, таке люстрове покриття, блищить, дуже гарненька, така неважка, легенька попільничка. Для використання можна сюди складувати якісь прикраси або просто для колекцій своїх. Вартість такої попільнички становить 250 гривень. Також хочу вам показати ось таку ще фігурку у вигляді рибки, серветниця або для олівців. Також дуже гарна річ в колекцію. Це не рідкісна річ, вона дуже часто зустрічається. Ось така гарна рибка, також у гарному стані. Позолота вся на місці, потертостей нема, ось дивіться. Показую гарно вам, щоб тоді не були додаткові питання. Ось, бачите, гарненько, потертостей ніде немає. Є клеймо Коростенський завод.
І також ціна її буде 250 гривень. Дуже гарненька. Так, і ще хочу вам показати одну річ, а потім ми вже перейдемо до статуеток, які ви бачите, тут у мене стоять. Ось хочу вам ще показати такий молочний кувшинчик. Це вже річ колекційна. Багато хто з вас знає, що це за річ. Це форма гріпері. Дуже старенька річ, дуже старенька. Зазвичай вона йде в колекцію. Такими речами не користуються зараз. Бачимо таку форму, яка притаманна саме формі гріпері, таким молочничкам. Тут у нас є такий малюночок у вигляді трафарету аерографія. Ось з обох сторін. Так, хочу показати вам клеймо. Це клеймо відповідає заводу Баранівському 1940-41 роки. Дуже старенька річ. Є деякі дефекти. Ось на денці є тут тріщинки, але вони навіть не відчуваються. На дотик вони не відчуваються. І ще хочу показати вам відразу, які є дефекти, щоб потім не було додаткових запитань. Ось хочу вам показати, на ось носик у нас. Він тут по краях ціленький, але на носику тут є маленький скольчик. Ось він, ну, майже не помітний. Ось бачите, ось в цьому місці є такий скольчик. Не знаю, як вам показати його. Зовсім не видно. Ось такий маленький скольчик, бачите? І тут іще є така малозамітна тріщинка. От її навіть не видно. От як вам показати? Вона тут така маленька, її непомітно. Молочник в гарному стані. Якщо вважати, скільки йому років вже, більше 80 років, так же, то він в гарному стані. Ось такий молочничок. І я хочу за нього 800 гривень. Так, перейдемо зараз до статуеток. Ось така перша статуетка. Це такий танок.
Дівчина і хлопець. Також статуетка в гарному стані. Немає тут, немає ніяких дефектів. Це Полонське ЗХК. Перший сорт. В гарному стані статуетка. Ось вам все показую. Ні скольчиків, ні потертостей, нічого немає. Ціна такої статуетки 300 гривень. Так. Наступна також статуетка. Ось дивіться, така гарненька україночка. Дуже гарненька статуетка. Дівчинка з куманцем. Це у нас також Полонське ЗХК. Ось дивіться, в якому стані куманець. Обличчя дівчинки. Ось я вам покажу з усіх сторін статуетку. Ціна такої статуетки 800 гривень. Так, і останній предмет на продаж – це також статуетка. Ось хлопчик на лижах. Знаєте ви, мабуть, цю статуетку, багато хто бачив. Статуетка старенька. Клеймо тут майже не продивляється, але воно є, номерки тут є. Це оригінальна річ, ніяка не підробка. Хлопчик також статуетка у відмінному стані. Потертостей ні фарби, ні позолоти немає. Ні скольчиків, ні тріщин, нічого немає. Ось таке обличчя у хлопчика. Ось така гарнюня статуетка на зимову тематику із серії «Щасливе дитинство». Коштує така статуетка 1000 гривень. Так що, любі мої, хто чим зацікавився, пишіть мені на Viber. Номер Viber я вам тут вставлю у відео. Будь ласка, пишіть, можете навіть телефонувати за цим номером. Буду чекати ваших повідомлень. Бажаю вам всього найкращого, здоров'я, мирного неба, гарного весняного настрою і всього найкращого. До нових моїх відео. Пока-пока.